Крім розповідей про догляд за городніми культурами, про догляд за квітами, про знаряддя, виготовлені чоловіком, хочу розповісти вам сьогодні про наших четвероногих друзів. І представником одним із цих друзів наших, звичайно, є наш охоронець, наш собака Пірат. Йому вже десь біля семи років. А потрапив він до нас маленьким цуценятком. У нас якраз тоді помер наш собака, і ми залишилися без собаки. Я прочитала оголошення, що в Хмельницькому жінка віддає в добрі руки цуценят. Вона говорила, що в неї порода лайка, але змішаний з дворовим псом. Ну і ми попросили родичів, щоб взяли в нас, в неї одне із цуценяток. І ось так появився в нас цей пес. Спочатку, як кажуть, в його вирощуванні нас постигла невдача, бо цуценятко захворіло і помирало. Я його насильно годувала, хоч взагалі кажуть, що тварин не годувати хворих. Але я його насильно годувала, бо бачила, що з нього вже нічого не буде. Намагалася, хоч би голодною смертю тваринка не померла. А чоловік говорив, що не зачіпай його, дай йому вже спокійно померти. А в мене на той час була настоянка горіха. Горіх зелений, засипаний цукром, він пустив е, сік. І стояла така настоянка, яку я робила для себе, бо в мене захворювання щитовидки, і я думала, що мені цей настій нормалізує гормони. І я відважилася, знаючи про те, що такий настій використовують також при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, я відважилась давати цю настоянку на свій страх і риск цьому маленькому цуценяті. Заливала йому в рот. І диво сталося. Через кілька днів моє цуценя почало подавати ознаки життя. Воно вже само вставало і їло. Відкрий, пірат, відкрий, відчини. Пірат, відчини.
І ось так дорослішав наш пірат і перетворився ось такого ось пса. Також безпородного, але це не означає, що ми його менше через те любимо. Особливих наук він не проходив, але ж і через кільце стрибав, коли молодший був. Але тепер чоловік вже старший, і пірат також старший, то не, не має він великої охоти стрибати через кільце. Але двері відкриває справно, як ви бачили. <clears throat> А ще бачить непорядок, на його думку, котрий є на подвір'ї. Подвір'я в нас перегорожене, і коли кури переходять на недозволену для них територію, котра засіяна травою, де ростуть квіти, він починає гавкати, подаючи сигнал того, що на подвір'ї непорядок.
Зачини двері. Іди сюди. Зачини. Зачини, так.
Ось такий помічник. Чоловікові відчиняє, якщо чоловік з ношею, він і так відчиняє, але коли чоловік іде з якоюсь ношею в шалаш, він залюбки відчиняє двері. Одного разу ми пізно повернулися додому, і хлів був відкритий, щоб кури заходили, але не всі кури зайшли. І собака наш гавкав без зупину. А ми не знали, чому він гавкає. Але потім взяли ліхтарика, почали світити по деревах на подвір'ї, побачили, що на деревах сидять, сидить частина наших курей. І собака нам черговий раз сигналив про те, що на подвір'ї в господарстві непорядок. І, звичайно, як же ж в господарстві обійтися без котів? Головного керманича котів, нашого кота Васьки, на даний момент десь нема. А перед вами дві кицьки і котеня, яке так пізно народилося. І тепер я змушена брати його до хати, бо йому вже холодно, особливо тоді, коли заморозки вночі. А, звичайно, знаєте всі, що маємо шанувати наших котів і собак, навіть вже за те, що їмо їхній хліб. Легенду про цей котячий і собачий хліб, звичайно, знаєте всі, але, можливо, хтось з молодших і не знає, то я її переповім черговий раз. А говориться в цій легенді про те, що люди дуже не шанували хліба, не цінували, розкидали хліб, кидали в смітники.
Нешанобливо відносились до нього. І Господь прогнівався на людей за це. І ось пішов він на поле, де росли колоски пшеничні чи, можливо, житні. А треба вам сказати, що тоді колос не був такий, як зараз, лише на долоню, а колос був на все стебло, починався від кореня. І почав Господь за те, що в покару, за те, що люди не шанують хліба, почав обшморгувати зерно з цього колоса. І коли залишилося, довжина залишилася колоса лише на долоню, така, як вона є, почали дуже кричати собаки й коти і казати: Господи, за що? Ми ж не винуваті. І Господь пожалів собаки котів і залишив той колос такої величини, якої він є зараз. Зважаючи на те, що собаки і коти також хочуть їсти хліб і їдять хліб. Так що, як ми розуміємо, залишились, залишився тільки хліб для собак і для котів, а ми ним тепер користаємося. Так що не забуваємо про це ніколи і шануймо наших четвероногих друзів. А взагалі відношення у мене до котів двояке. Не сказати, що я не люблю їх, але ж до хати намагаюся не пускати. Вони в нас вуличні, до хати забирають тільки в котельню, тільки мале котеня, щоб його зігріти. А ці гріються десь біля коменів, на горищі, мають собі свої в хліві іноді, коли холодно, залишаємо їх. Бо колись давно, ще коли я ходила до школи, був такий в нас прикрий випадок, що кіт наш дістав десь сказу. І тоді ця хвора тварина подряпала маму і мого покійного нині вже брата. І вони довгий час мусили приймати уколи від сказу. Приймали їх сорок штук. І згадуючи весь час про цей випадок, я не люблю, коли мої коти заходять до хати. Хоч кожен рік прививки робимо від сказу і собакам, і котам. Але ж все ж таки це мене, цей спогад такий недобрий мене насторожує, і я не дуже так довіряю котам.
А взагалі коти, не знаю, як у вас, але в мене скільки б їм їсти не давала, то вони весь час хочуть їсти. І бігають за мною делегацією, особливо коли я йду доїти козу, бо знають, що я їм налю теплого молока. Хоч коза вже тепер доїться не дуже так добре, бо все ж таки осінь настала, і, як ви знаєте, восени кози вже набагато гірше дояться, ніж влітку. Але ж все ж таки ділюся із цими своїми тваринками. І ще хочу сказати, що я, напевно, не привіталася, так що я згадую вам, хоч в кінець згадую, що це з вами канал «Село-ти моя доля». Мої вам вітання і найщиріші побажання доброго здоров'я, мирного неба, вдалого дня. От я рушила, і моя делегація також за мною йде, бо думають, що я вже йду доїти козу. Ось такі вони, наші четвероногі друзі. І незважаючи на те, що не дуже вони у нас і миші хочуть ловити, бо миші в наших шалашиках і хлівцях іноді водять танки, то все ж таки ми їх любимо, цінуємо і годуємо. І коли б не вони, було б порожнім наше подвір'я. Незважаючи на те, що є в ньому і кури на подвір'ї на нашому, і, звичайно, інші тваринки, але все ж таки собаки, собака і коти займають своє почесне місце в нашому обійсті. І ще не сказала, що був період, коли в мене дуже було сильне загострення із хворобою щитовидки. І тоді я брала кицьку до себе, правда, це були не ці коти, а інша кицька була, можливо, їхня якась прародичка, я вже не пам'ятаю. І мені здавалося, що коли ця кицька перебувала у мене на ділянці щитовидки, лягала, то мені ставало краще. Так що коти, крім того, що наші друзі, але вони іноді і наші лікарі. Так що шануймо, любімо, цінуймо наших четвероногих друзів. А на цьому я закінчую свою таку нетрадиційну сьогоднішню розповідь.
І знову ж таки бажаю всім мирного неба, успішного всім дня і доброго здоров'я. І, як завжди, і я, і четвероногі наші друзі кажуть до вас до зустрічі. Підписуйтесь, коментуйте, заходьте на канал, переглядайте наші відеоролики. Якщо потрібно, критикуйте. І всього вам доброго.